У США, Канаді, Швейцарії суддів первинної ланки часто обирає громада. А в Україні? В Україні ні. Але Україна може зробити те саме, щоб суддів обирали. І це не популізм, бо може хтось скаже, що я займаюся популізмом. Ні, я популізмом не займаюся. Це контроль, прозорість і довіра в першу чергу. І виконання, що саме є найголовнішим питанням, Конституції України. Стаття п'ята та стаття шоста. І ось ідеї дуже стисло. Реєстрація кандидатів має відбуватися за півроку до виборчого процесу. Вибори мають проводитися один раз на три роки. Висунення через правничу раду громади. Мова йде про кандидатів. В нашому прикладі це кандидати на посаду судді. Відкриті дебати кандидатів. Також виборець має відчувати ці дебати між кандидатами, які хочуть стати на посаду суддя. Для того, щоб люди, виборці, відчули, хто це такі. Бо вони ж будуть приймати рішення, вирішувати долю людей. Бо він же буде суддею. А хто він такий? І ось оці кандидати мають відбуватися відкрито. Для того, щоб було вже розуміння у виборця. Бо він же їх буде обирати. Ми про це кажемо. Якщо тебе, наприклад, судять, а ти знаєш, що тебе буде судити не міністр і не депутат. Тебе буде судити суддя і приймати рішення, вирішувати твою подальшу долю. І ти маєш знати, хто цей суддя. Все про нього маєш знати. І начав, настав вже час повернути народовладдя в суди. Бо так наголошує Конституція. Поділись цим відео. Поділись. Пошир його. Обговори оце питання в громаді, зі своїми знайомими, з тими людьми, які оцим питанням цікавляться або хочуть розібратися. Напиши своєму депутату, якого ти обирав, оцю проблематику, що треба змінити це все. Треба, щоб Конституція України, стаття п'ята та стаття шоста, вона виконувалась як